Вітаю всіх книголюбів! Сьогоднішнє відео про мої останні книжкові покупки. Але я буду робити два відео на цю тему, тому що їх вийшло останнім часом багато, і в одне відео все не вміщається, тому що ніхто не дивиться довгі відео. Але всі сьогоднішні книжки можна поділити умовно на чотири категорії. Перша – це азійські письменники, друга – це шотландські письменники і одна ірландська письменниця, американські письменники, письменниці та англійські письменники. Пропоную розпочати з азійської літератури. В мене вийшло 5 книжок. Починаємо з авторки, з якою я вже знайома. Це південнокорейська письменниця Хан Ган та її книжка «Уроки грецької». Отак виглядає. Це видавництво «Віват». Хан Ган є лауреаткою Букерівської премії 2016 року за її роман «Вегетаріанка». Я вже робила на нього огляд, якщо вам цікаво, подивіться на каналі, тому що книжка, на мою думку, заслуговує уваги. Який сюжет роману «Уроки грецької»? В центрі твору в нас є чоловік, який викладає в університеті, і поступово він втрачає зір. Також у нас є слухачка курсу, який викладає цей головний герой, яка втрачає голос. І ось ці двоє зустрічаються і починають своє спілкування або вибудовування певних стосунків. І ми, як читачі, маємо спостерігати за оцим зближенням цих героїв, незважаючи на те, що кожен із них має свої, не те щоб вади, але, скажімо, особливості. Подивимося, як воно написано, наскільки глибока та цікава історія. Я думаю, що через те, що це південно-корейська письменниця, азійська література, то вона, звичайно, дуже відрізняється від української літератури, від взагалі там англійської літератури, того, до чого більшість з нас звикли. Тому я маю великі сподівання на цю книжку, подивимося. Наступна книга – це Сей Шонагон. Ось так виглядає. Це в мене видавництво Фоліо. Це тут ще дуже красива отак серединка. Тож, Сей Шонагон – це японська письменниця, а записки в узголів'ї писаний у жанрі дзуйхіцу. Я невіглас, я не знаю, що таке дзухіцу. Якщо ви такі самі, як я, то це філософське ліричне есе або сповідь. Тобто особливість цього жанру полягала в тому, що автори вони слідували пензлю. Тож можна умовно сказати, що це нібито як потік свідомості, але в японських мотивах, так би мовити, в японській культурі. Мені цікаво, що з цього вийде. Я до цього ніяких творів цієї авторки не читала і взагалі, навіть, якщо чесно, і не знала, що така авторка існує. Але я живу, я вчусь чомусь новому, мені цікаво. Наступний автор – це Юкіо Місіма «Заборонені барви».
Ось так виглядає. Це супер обкладинка, під нею обкладинка така собі, не буду навіть показувати. Юкіо Місіма – це досить відомий японський письменник, це його, якщо що, псевдонім, він досить така одіозна фігура, цікава людина в не контексту письменницької діяльності, в нього таке було досить насичене, але, на превеликий жаль, коротке життя, і він сам собі його закінчив, зробивши харакірі. Якщо вам цікаво <laughs> про такі особистості дізнатися більше, то почитайте про автора, він заслуговував на те, бо більше людей, як мені здається, про нього знали. Я буду читати його твір під назвою «Заборонені барви». Я вже знайома з його твором «Золотий храм», я робила також на нього огляд, якщо вам цікаво, подивіться. На той момент не було українською, зараз вже є цей твір українською. Ще я читала його твір «Сповідь маски». Не встигла ще зробити на нього відгук, досить незвичний твір, але заслуговує на увагу і такий він зможе вас здивувати, отак я би сказала. Щодо заборонених барв, тут в нас в центрі твору є письменник, досить відомий, якому не щастить у стосунках з жінками. Тобто постійно щось там трапляється, і якось він, знаєте, не має того, чого він хоче, не отримує того бажаного, за чим він женеться. Тож одного дня він вирішує помститися всім цим жінкам, які йому якось відмовили або не дали йому того, чого він хотів. Тож він знайомиться з юнаком і вирішує, що цей юнак має закохати в себе всіх цих жінок і тим самим помститися, щоб ці жінки ревнували, щоб вони переживали, страждали і таке інше. Але проблема виявляється в тому, що цей юнак, він нетрадиційної орієнтації, і єдина особа, яку він насправді кохає, це він сам. Оскільки я вже знайома з творчістю Місіми, мені здається, що тут буде щось цікаве і точно якісь незвичні повороти або нетиповий головний герой, те, як він описаний, і взагалі така його внутрішня суть може бути незвичною та такою, що змусить подивитися на речі, можливо, під іншим кутом. Тож я маю сподівання, що «Заборонені барви» мені сподобаються. Наступна книга Сон Вон Пхьон та її роман «Мигдаль». Це корейська письменниця. Я до цього ніякі твори її не читала і, якщо чесно, навіть про цю книжку нічого не знала. І про видавництво, це видавництво «Сафран».
Не чула, якщо чесно. Тож, про що в нас твір «Мигдаль»? Це відноситься до жанру Young Adult. Якщо чесно, я не велика фанатка цього жанру, але вже так сталося, що мені стало цікаво через опис цієї книжки. Вона нам нібито має розповідати про історію двох хлопців незвичних, у кожного з яких є свої якісь особливості, вади, але між ними нібито зав'язується дружба. Я так підозрюю, що, можливо, не лише дружба, але прочитаю, подивлюся. Один з хлопців має особливості розвитку, і він нібито не здатен відчувати різні там почуття, емоції. А інший, навпаки, його повна протилежність, що він такий, знаєте, бунтівний, такий вперед, вище, сильніше. І ось якимось чином між ними будуть вибудовуватися стосунки, дружба, і весь цей процес дорослішання цих хлопців ми нібито маємо спостерігати в цій книжці. Нічого не знаю, чи сподобається мені чи ні, чого очікувати від цієї книжки також не знаю, але оскільки я не знайома з цією авторкою і жанр літератури не зовсім мій, все одно маю бажання дізнатися щось нове. Подивимось. Завершуємо частину з азійською літературою. Це американський автор, але китайського походження, тому я вирішила, що все ж таки він більше належить до азійської літератури. Ви можете зі мною не погоджуватися, тим не менш. Це Кен Лю та його збірка оповідань «Паперовий звіринець». Ось так виглядає. Це видавництво BookChef. Тож, я думаю, що всі знають, що оригамі – це мистецтво складання з паперу різноманітних фігурок. Тож саме у оповіданні «Паперовий звіринець» мати нашого головного героя, вона є емігранткою з Китаю, вона вже живе в Штатах, і їй не просто там асимілюватися, так, звикнути до іншого взагалі життя, і вона розважає себе і свого сина тим, що робить йому з паперу різноманітних звірів. Тому воно і називається «Паперовий звіринець». Але цей хлопчик, наш герой, він згодом розуміє, що він не такий, як інші, в нього інший колір шкіри, в нього інший розріз очей. Далі нібито відбувається процес становлення цього хлопця в Америці, так? І те, як він сприймає власну матір, як він йде до цієї американської мрії, що він там робить. Не знаю, якщо чесно, чи сподобається мені цей твір, як і інші оповідання, чи ні. Тим не менш, ця книжка отримала багато різноманітних нагород. Я останні роки, якщо чесно, полюбила читати і оповідання також, як в збірках, а не лише якісь великі твори. Тому якимось чином ось в цих книжкових покупках я чомусь вирішила пробувати багато чого нового в контексті нових авторів, незвичних для мене жанрів.
Не знаю, чи все буде вдало чи ні, але варто спробувати, чому ні. Переходимо до шотландських авторів та до ірландської письменниці. Тож, починаємо, мабуть, з шотландського автора, це Аласдер Грей та його твір «Бідолашні створіння». Ось так виглядає. У мене ще в плівці, я її ще не знімала. Такий фіолетовий колір, дуже красива обкладинка. Чесно скажу, що я навіть на свій сором не знала, що існує книга до моменту, поки не подивилася фільм з Еммою Стоун. Він вийшов, якщо не помиляюся, минулого року або позаминулого. І це був найкращий фільм, який я дивилася на той момент в кінотеатрі. Мені дуже сподобалася історія, і саме завдяки фільму я дізналася, що взагалі-то це екранізація, а не просто якийсь сценарій з Голлівуду. Тож, в мене примірник від видавництва «Книголав». Який сюжет цієї книжки? Ми будемо дізнаватися історію про життя і становлення, шлях молодої дівчини на ім'я Белла Бакстер. І цю історію нам буде розповідати студент-медик, який навчався в університеті, і його професор так його запросив додому. Цей професор нібито і допоміг Беллі знову ожити, мати нове життя, тому що в її тілі вона має тіло дорослої жінки, але мозок немовля. І нібито знову в тілі дорослої людини проходить етапи всі становлення особистості і розвитку. Тож ця головна героїня Белла, вона буде подорожувати світом, відкривати для себе моменти спілкування з іншими людьми, стосунки з чоловіками, стосунки з жінками, шукати своє місце, шукати якусь розраду, знайомитися з тим, що життя не завжди буде суперприємним, що є якісь і підводні камені. Але є така тут є дуже багато моментів щодо фемінізму, дуже багато моментів того, яке взагалі місце у світі належить жінці, про подвійні стандарти в контексті того, як щось сприймається, коли це робить чоловік, і як щось сприймається, коли це робить жінка. Тут є багато іронії, сатири, чорного гумору. Я таке люблю. Оскільки мені ще дуже сподобався фільм, я вирішила, що просто обов'язково маю прочитати книжку. Наступний письменник, також шотландський, нічого про нього не знала, це Ієн Бенкс «Осина фабрика» від видавництва КСД. Ось так виглядає. Про що ця книжка? Це в нас, якщо я не помиляюся, щось в контексті трилера. Тож головний герой живе на окремому острові і чекає на повернення свого брата, який втік з психіатричної лікарні. У нашого головного героя також є певні вади, мабуть, в психологічному здоров'ї, тому що він постійно вбиває комах, тварин невеличких гризунів і не тільки. Як я розуміла з невеликої анотації, то, можливо, і людей також. Але в цій книжці наш герой буде розповідати про ось ці вбивства, і якимось чином ми, як читачі, нібито маємо його зрозуміти і, ну, не те, щоб прямо стати на його сторону, але, знаєте, в нас ніби не обов'язково буде якась відраза та огида до цього героя. Відгуки на цю книжку, я їх не читала, але подивилася, що там відбувається на Goodreads, досить полярні, так би мовити. Є ті, кому ця книжка дуже подобається, і вони ставлять 5-4, а є ті, кому абсолютно не подобається, і це 1 або 2 бали. Не знаю, як буде в мене, чесно скажу, що трилер або ж там якісь такі книжки про вбивства – це не прямо мій найулюбленіший жанр в літературі, але іноді мене туди тягне, тому це буде така або пан, або пропав. Подивимось. Наступна книжка – це Мегі О'Фаррелл, це ірландська письменниця сучасна, та її книжка «Шлюбний портрет». Ось так виглядає. Це видавництво «Віват». Я вже в якійсь підбірці показувала цю авторку з іншим її твором, то також досить відомим, це «Гамнет». Що у нас у шлюбному портреті? Письменниця знову бере за основу якийсь історичний контекст, і тут у нас буде Флоренція, 1557 рік, те, як дівчину не за власним бажанням будуть видавати заміж, в неї буде момент того, що вона має продовжувати потомство, так, народжувати дітей, спадкоємців і таке інше, але знову ж таки тут будуть якісь ці, знаєте, типу дворцові перевороти, якісь інтриги, розслідування, зради, плітки, боротьба, ось все це. Я, якщо чесно, трішечки люблю такі моменти, тому, можливо, мені ця книжка сподобається, тому що я, по-перше, люблю історичний контекст, по-друге, я люблю ось всі ці, не те щоб негаразди, але тонкі стосунки між людьми, тому що ми нібито всі однакові, але ми дуже різні, і моменти базового спілкування, комунікації, того, як люди вибудовують стосунки, того, як кожна людина самостійно пробиває собі різними шляхами дорогу в цьому світі, мене це завжди цікавило, мені подобається вся ця людська психологія, що впливає на наші дії, чому ми робимо одне, а говоримо часто зовсім інше. Я думаю, що ця книжка, можливо, дасть мені якусь розраду. Переходимо до американської літератури. Я хочу показати книжку авторки, з якою я поки що не знайома, але маю великі сподівання, щось мені здається, що, можливо, це мені дуже сподобається. Тож це авторка Тоні Моррісон та її книга «Кохана».
Ось так вона виглядає, це видавництво «Фабула». За цю книжку авторка отримала Пулітцерівську премію, а також згодом отримала і Нобелівську премію з літератури. Ця книжка була написана на основі реальних подій, які відбувалися у другій половині 19 століття в Америці. Це історія про молоду жінку, рабиню, яка одного дня втекла зі штату Кентукі до штату Огайо, тому що на той момент Огайо вже там було заборонено рабство. І, на превеликий жаль, за нею через 28 днів її свободи повертаються для того, аби забрати її та її дітей назад до того штату, де вона була, в той дім. Але жінка вирішує і вона вбиває свою дворічну дитину, дівчинку, для того, аби вона, оця дівчинка, ніколи не знала, що таке рабство. Я думаю, що це буде дуже зворушлива історія, тому що, по-перше, це те, що було дійсно написано на основі реальних подій. Друге, момент рабства – це тема, про яку говорять, але я б не сказала, що достатньо. Звичайно, я не та людина, яка щось знає про рабство, і тому що я виросла в іншій країні, так, тут інші трошечки контексти, але все одно мені здається, що про це важливо говорити. Якби ми жили в Америці, то я думаю, що всі ці рухи про Black Lives Matter і інші були б більш такими актуальними, ніж це є, наприклад, в Україні. Але давайте не забувати, що в Україні є інші проблеми. Тим не менш, мені цікаво познайомитися з цим твором. Ну, я думаю, що навряд чи просто так їй дали цій авторці і Нобелівську, і Пулітцерівську премію. Але нагороди – це не завжди про якість твору, іноді це і про якісь політичні моменти, тому подивимося, чи дійсно книжка заслуговує уваги. Наступна авторка, я її вже знаю, це Медлін Міллер, «Пісня Ахіла» від видавництва «Віват». Отак виглядає. Я знайома з цією авторкою завдяки іншій її книжці під назвою «Цирцея», також на неї колись зробила огляд давно. У нас буде жанр такий нібито історичне фентезі. Мадлен Міллер знову буде переосмислювати міфи та легенди давньої Греції. Я думаю, що більшість людей, хто любить міфи давньої Греції, знають, хто такий Патрокл, хто такий Ахіл. Але авторка переосмислює події Троянської війни. Вона буде розповідати нам про дружбу цих двох юнаків, про те, який різний в них був шлях, що їх об'єднувало, які між ними були стосунки. Я так підозрюю, що тут буде не лише про дружбу, але точно вам сказати зараз не можу. Остання з американських авторок на сьогодні це Елен Марі Вайсман «Сливове дерево», також від видавництва «Фабула». Ось так виглядає.
Нічого про цю авторку не знаю, це, до речі, її дебютний роман. І з цікавого, що єдине можу сказати про цю книжку, це те, що авторка за 2 роки отримала 72 відмови щодо публікації, щодо того, аби знайти свого літературного агента, який би так просував цю книжку і знайшов би їй видавництво. Я подумала, що 72 відмови за 2 роки – це потужно, і якщо авторці таки вдалося видати цю книжку, вона також була досить популярною в Америці, там наклад більше мільйона примірників. Звичайно, для Америки, можливо, це не так і багато, тим не менш, це значна цифра, тож я вирішила, що хочу прочитати цю книгу. Тож в нас буде історія про 17-річну дівчину, німкиню, яка проживає за часів Другої світової війни в Німеччині. Вона працювала служницею у будинку євреїв і дружила з сином цієї родини. Він її, ну, нібито він також їй відповідав на її почуття. І так вже стається, ми розуміємо, так, Друга світова війна, вона належить до іншої раси і непрості стосунки, але історія має нам розповідати про те, як ця дівчина жила за часів Другої світової війни в Німеччині, як вона намагалася врятувати свого коханого єврея, чим це все закінчиться. Якщо чесно, за описом мені трішечки нагадує «Крадійку книжок» австралійського автора Маркуса Зусака. Також про цю книжку я вже розповідала, але є подібності за сюжетом, але все ж таки це різні автори, і історії мають бути також різними. Переходимо до англійської літератури, англійських авторів. Починаємо з Етель Ліліан Войнич «Овід». Я мало бачила, щоб люди розповідали про цю книжку, але в мене було декілька людей, які мені її рекомендували. Це в нас видавництво, ой, я не знаю, Книголав. Це видавництво Книголав. Якщо чесно, в мене, на превеликий жаль, дуже мало книжок цього видавництва, мабуть, дві. Ось ця і «Бідолашні створіння». Але ця саме з колекції «Золота полиця», і якщо ви подивитеся на сайті, оформлення майже всіх книжок, ось в цій серії «Золота полиця», воно просто якесь нереально красиве, мені всі подобаються, я всі книжки собі хотіла. Ми знайомимося з головним героєм, коли він ще є молодим хлопцем, але потім він бачить революційні події в Італії і він стає частиною них, буде в чомусь допомагати. І ось нібито в цій книжці ми маємо бачити його становлення. Тут також буде така любовна лінія.
Побачимо. В цілому я люблю такі історії, знаєте, де людина йде з нами спочатку, ми знайомимося, коли він або вона ще малі, і бачимо, як ця людина зростає, чогось досягає, через які перепони вона проходить. От всі ці моменти такі болючі. Я таке люблю, можливо, і ця книжка мені сподобається, не знаю. Наступна книжка, також британський автор по-англійськи, це Саймон Терні «Калігула». Я думаю, що всі знають, хто такий Калігула. Так, це імператор у Римі був колись, а видавництво «Фабула», до речі. Коли ми говоримо Калігула, це завжди сприймається як щось негативне, зрадницьке, так, таке суперпогане. Але в цій книжці автор пропонує нам подивитися на постать цього імператора трошечки з іншої сторони або ж під іншим кутом від імені його сестри, яка розповідає, як так сталося, що Калігула зайняв місце імператора, як це його змінило, як особистість, як людину, через який шлях він пройшов. Нібито таким має бути цей роман, знову ж таки, з історичним підґрунтям. Подивимося. Якщо що, мені, якщо чесно, ще дуже подобається обкладинка тут. Сподіваюсь, що видно, тому що виглядає досить гарно. Наступна авторка – це Дафна Дюмор'є та її твір «Ребека» від видавництва КСД. Дуже красиве оформлення. Я вже говорила про цю книжку. Це в нас такий готичний психологічний трилер про молоду дівчину, яка знайомиться з таким гарним нібито чоловіком, вони одружуються, і він перевозить її у свій маєток. Молода дружина нібито має жити своє таке прекрасне заможне життя у маєтку, в неї є коханий чоловік, але так стається, що її буде переслідувати привід першої дружини цього чоловіка, яка нібито померла, але чи вона дійсно померла, за яких обставин, це все ми будемо дізнаватись в цій книжці. Незважаючи на те, що вона була написана дуже давно, вона все ще актуальна, вона все ще шикарно читається, вона дуже гарно написана, дуже гарний переклад. Це цікаво, це зачіпає якісь такі, знаєте, дійсно глибокі моменти в душі багатьох людей, як мені здається. Одним словом, це прекрасна книжка, всім щиро раджу для ознайомлення. Далі в нас буде також досить відома британська або англійська авторка Вірджинія Вульф та її роман «Орландо». Я чесно скажу, це видавництво «Ще одну сторінку», чесно скажу, що я вже робила спробу прочитати цю книжку, я прочитала десь сторінок 10 і далі я не змогла, не йшло в мене, я її відклала.
Але вирішила дати цій книжці ще один шанс. Це буде історія про чоловіка на ім'я Орландо. Він був фаворитом Єлизавети І, і помираючи, вона якось нібито попросить його завжди залишатися молодим чи не помирати, щось таке. І взагалі цей роман, він буде охоплювати 3 століття, тобто 300 років життя цього Орландо, як він буде переміщуватися у просторі і часі. І з цікавого це те, що в якийсь момент він ніби змінює пол, і це буде вже не чоловік, а жінка. Чесно скажу, що я такі твори ще не читала, і, як я вже сказала, щось мені початок не дуже зайшов. Не знаю, чи взагалі я осилю цей роман Вірджинії Вульф чи ні, але вважаю, що це досить важлива письменниця, і все ж таки мені б хотілося бути знайомою хоча б з якимось твором з того, що вона написала, тому що свій внесок у світову літературу вона зробила. Остання книжка – це Джорджет Гейер, також англійська авторка, та її твір «Чорний метелик». Нібито це романтична повість з 18 століття. Ось так виглядає. Ось так виглядає. Це в нас видавництво Астролябія. До речі, в мене немає жодної книжки, окрім цієї, це буде моя перша, від цього видавництва. Знову це в нас такий роман на історичному тлі, 17 століття, Англія, і один з лордів був вигнаний з території Англії і має десь там вештатися по світу. Він займається грабіжництвом, приймає участь в якихось азартних іграх. Деякий час він, наш головний герой, незаконним шляхом повертається до Англії, нібито він якийсь там розбійник з великої дороги, і потім все це веде за собою якийсь ланцюг подій, де є викрадення людей, де є якісь дуелі, де, звичайно, є якийсь момент з дівчиною можливого кохання. Має бути в нас якийсь такий любовний роман з пригодами, знову ж таки, з історичним підтекстом. І з цікавого, що ця книга була написана, коли авторці було лише 17 років. Ось так от. Я в 17 років займалася точно не написанням книжок. Це всі книжки, які я хотіла показати на сьогоднішній момент. Буде ще одне відео, тому що я дивлюся зараз на коробку з новими книжками. Ще позаду в мене книжки, які я купила в Чернівцях та Івано-Франківську нещодавно. Сподіваюся, що, можливо, ви побачили якісь нові для себе книжки, які вас зацікавили, і ви також захочете з ними ознайомитися. Якщо читали будь-що з книжок, про які я сьогодні розповідала, то поділіться, будь ласка, власними враженнями в коментарях, чи сподобалась вам книжка або ж ні. Дякую за перегляд та до нових зустрічей!